Вітаю! Дуже рада, що ви сьогодні сіли поруч зі мною слухати карти. Бажаю вам міцного здоров'я, тепла у хаті, спокою у серці. Нехай у вашому житті буде більше радості, ніж турбот. Молюсь за мир на рідних землях, за наших воїнів, що обороняють Україну. Подивимось сьогодні важливі питання. В новинах пишуть, що скоро до нас за одну ніч може летіти 1000 шахедів. Питаю карт, чи може вже за місяць та Росія запускати по Україні аж 1000 тих клятих шахедів за раз, що там нам карти скажуть закохані? То карта вибору, рішення, та ще й непростого. Вони там у себе мусять вирішити, чи йти на велике загострення, чи шукати інший шлях. Тут тягнеться нитка залежності від чужих рук, бо самі вони того не подужають без сторонньої допомоги. Не все так просто. Хочуть нас залякати. Колесо фортуни. Ця карта каже, що ситуація може різко змінитися і не завжди в ту сторону, яка нам би хотілась. То карта великих процесів, котрі не ми контролюємо, тобто можливі різкі повороти, або вони дістануть нові партії тих шахедів, або, навпаки, щось піде не по їх плану. Сімка кубків. Ох, то вже карта ілюзій, мрій, брехень і фейкових планів. Це коли ворог сам не знає, що він хоче, чи лякати, чи робити, чи просто піднімати паніку в наших людей. Вони малюють собі в голові фантазії, що от зроблять щось грандіозне, а насправді мають багато проблем: логістика, виробництво, техніка, паливо, погодні умови. Карти показують, що намір та бажання налякати нас у них є. Може, вони там і будуть крутити собі думку про якісь тисячі шахедів, бо у них голову вже давно поплавило. Але по факту виходить, що це більше як страшилка, ніж реальна можливість. Тиснути будуть, обстріли, певно, що будуть, але одразу 1000 то виглядає нереально. Дивимось, чи буде в нас найближчим часом працювати та нова технологія – стіна дронів, чи вона лише на папері, як ті проєкти, що в селі давно обіцяли. Десятка жезлів – то карта великих навантажень, коли все на плечах, 20 дровин на собі тягнеш. То означає, що робота над стіною дронів іде дуже тяжко. Є купа технічних проблем, бюрократії, паперів, вигод на вигодах, та ще й координація між різними структурами. Технологія ніби рухається, але повільно, з перегрузом, з труднощами і перепонами. Дев'ятка жезлів.
То вже карта оборони, коли люди стоять, втомлені, але тримаються. То каже нам, що система може бути зроблена частково, якісь елементи, експерименти, тестові зони, але вона ще не готова працювати повноцінно, бо все в режимі. Тримайся, не падай, латайте, допрацьовуйте, щось ще не сходиться. Виглядає, що йде стабільний рух вперед, але кожен крок через вовчі ями. Сімка кубків каже прямо, частина всього, що обіцяють про стіну дронів, зараз більше як піар і мрії, ніж реальність, яка працює на всю силу. Є задум, є бажання, є, от би нам таку технологію, але системність, реальна ефективність і повноцінний запуск, то ще далеко не завтра. Наче все десь у тумані, недоопрацьоване, недороблене. І ще треба купу часу, аби з тих мрій зробити щось тверде, як камінь. Карти показують, що технологія рухається вперед, робота над нею йде, люди там стараються, горбатяться день і ніч, крутять ті залізяки та програми, але найближчим часом повноцінна стіна дронів працювати ще не буде. Буде щось точково, частково, експериментально, там включили, там протестували, але не так, щоб вся країна відчула стабільний захист. Цікаве питання, чи справді та стіна дронів покращить захист України, чи то буде черговий проект, що гарно звучить, а толку мало. Двійка пентаклів каже, балансируємо, крутимось, як можемо. Це про нестабільність і постійні зміни. То означає, що ефект буде нерівний. То краще, то гірше. Багато чого ще треба узгодити. Техніку, програмне забезпечення, людей, логістику. П'ятірка пентаклів. То карта нестачі, браку і труднощів. П'ятірка пентаклів тут нам каже, система може давати збої, не скрізь її поставлять, не всюди буде достатня кількість обладнання, буде брак ресурсів або грошей, або спеціалістів. То попереджає, стіна не перекриє все, не стане чудо-зброєю, не дасть абсолютного захисту. Королева кубків. Це означає, що стіна дронів усе-таки принесе користь, особливо там, де її правильно налаштують, де люди в темі, де відповідальні командири. Це не про грубу силу, а про розумну, точну та гнучку роботу. Стіна дронів таки покращить захист України, але не всюди і не однаково буде ефект, але не чудо. Дивимось, чи зможе ота стіна дронів захистити наші міста від кабів, чи то лиш красива казочка, що її в телевізорі показують. Сімка кубків то завжди про мрії, ілюзії, фантазії і тих, хто любить розказувати більше, ніж може зробити. Очікування від стіни дронів завищені. Люди хочуть вірити, що вона зупинить і каби, і ракети, і все, що летить. То карта прямо каже, захист від кабів – це не те, на що ця надій, мало реальних механізмів.
Трійка жезлів. А тут ми вже бачимо практику, рух і розвиток технологій. Трійка жезлів каже, система може обмежити певні дії ворога, може ускладнити їм підхід літаків до лінії скиду кабів. Ця карта не про тотальний захист, а про часткове покращення ситуації трійка кубків. Вона говорить про співпрацю, командну роботу, синхронізацію і те, що в комплексі з іншими системами ППО ефект буде. То карта синергії, а не самодостатньої системи карти говорять ясно, хоч і не так, як би ми хотіли почути. Стіна дронів не стане самостійним щитом проти кабів. Вона не зіб'є їх у повітрі, не перекриє небо, не врятує міста сама по собі. Але вона зможе утруднити роботу російської авіації, зробити їхні заходи менш точними, змусити літак відходити далі від лінії вогню. І як частина великої системи вона дасть свій плюс, чекаємо, коли вже це буде захищати наше небо. Питання важливе. Полтавщину від'єднали від єдиної системи енергопостачання. Що там за біда чи хитра схема така? Шістка пентаклів. То карта балансу ресурсів перерозподілу, коли комусь дають, а комусь обмежують, аби система не завалилась. То про ситуацію, коли треба комусь допомогти, аби він не впав і доводиться перекривати іншим, щоб тримати рівновагу, область відключили, аби врятувати загальну систему. Перевантаження було велике, десь в іншому регіоні пішли серйозні втрати, туз жезлів. Ой, а тут уже такий імпульс, якби хтось сірник кинув у бочку з трісками, туз жезлів, то завжди про раптову аварію, вибух, різкий стрибок, який треба негайно гасити. То говорить, що було або різке падіння генерації, або пошкодження лінії. Тобто то було зроблено не планово, а швидко і вимушено світ. То вже велика карта завершення циклу, стабілізації, відновлення зв'язків та повернення до нормальної роботи. Тут вона каже, це відключення тимчасове, область знову в систему вернуть. І та операція робилася для того, аби більша частина країни не залишилася без світла. Також карта Світ каже, що це було рішення глобального масштабу, не локальна дрібниця. То підняття рівноваги у всій енергомережі карти показують. То був захисний маневр, аби не вивалилось пів України. Все налагодиться, тільки трохи терпцю треба. Бо енергетика зараз, як та стара хата, то вікно продуває, то дах капає, то дим у кімнату йде, а все разом тримати тяжко.
Тепер ми подивимось, якою буде ситуація на Полтавщині далі. Чи відновлять енергопостачання, чи то надовго біда прийшла. Дев'ятка пентаклів – то дуже добра карта. Вона каже про стабілізацію, про повернення контролю, про те, що ситуація виходить з хаосу, система почне відновлюватися, енергопостачання будуть повертати поступово, але впевнено, область не залишиться без світла надовго, десятка пентаклів. А оце вже прямо шикарна карта для енергетики. То карта повного циклу, стабільної структури, коли все працює і тримається на міцному фундаменті. Буде повноцінне підключення Полтавщини назад до єдиної системи, ремонтні роботи пройдуть вдало. Це прямий знак, що світло вернеться і буде триматись, навіть якщо будуть локальні збої, п'ятірка мечів. Тут уже ложка дьогтю в тому всьому меді. П'ятірка мечів каже про локальні конфлікти, дрібні проблеми, то не катастрофа, не відключення всього регіону знову, але карта попереджає. Деякі райони можуть ще відчувати перебої, поки вся система устаканиться. То як після великого ремонту? Хати вода вже є, світло вже є, але десь кран капає, десь двері не закриваються. Треба довести все до ума. Ворог хоче знищити нашу енергосистему, проте наші енергетики цілодобово латають та відновлюють світло. Дай Боже сил захисти їх. Нехай скоріше прийде мир, і люди відчують полегшення. Підписали там Росія і Казахстан якісь свої домовленості, і що нам то світить? Чи буде Казахстан реально помагати Росії у війні проти України, чи то лиш братання на папері? Трійка кубків – то про демонстративні вилазанки, красиві фоточки, спільні заяви, але без глибини. Казахстан буде публічно показувати добрі відносини, будуть усмішки, зустрічі, культурні обміни, заяви про дружбу народів, але це переважно поверхневі жести, не військова підтримка. То більше ми з вами друзі, але не ми з вами на окопи. Шістка кубків каже про старе знайомство, звички минулих років, традиційні зв'язки. Це означає, Казахстан може підтримувати Росію у деяких гуманітарних, економічних або символічних моментах, бо у них історичні зв'язки. Але ця карта не показує зброї, техніки чи серйозної військової допомоги. Лицар жезлів. А от тут вже такий елемент, як вогонь у хаті, активність, рух, ініціатива. То про транзит товарів, які нібито цивільного призначення, якась логістика, що не напряму до війни, але десь там біля дипломатичне прикривання Росії у деяких міжнародних питаннях. Тож Казахстан не буде активно допомагати Росії у війні проти України. Не буде ні зброї, ні військ, ні реального втручання. На війну проти України казахи лізти не будуть. Їм то невигідно, не потрібно і небезпечно. Дивимось, що скажуть карти, чи можуть у найближчий час, у найближчі місяці відновитися хоч якісь перемовини між Україною та Росією. Помірність. Ой, тато карта така, знаєш, дуже повільна. То не про якісь різкі рішення чи прориви. Помірність каже, що все буде тягнутися, ніхто не спішить. Всі пережовують одне й те саме, шукають баланс, але не мають ще того внутрішнього готового, так, сідаємо. То радше про відтягування, аніж початок. Дев'ятка мечів, то вже тривога, страхи, безсонні ночі, то говорить, що обидві сторони зараз не бачать ґрунту для нормальних розмов. Вони більше бояться, нервуються, переживають, ніж готові до конструктиву. І та дев'ятка мечів часто показує розмови, якщо і будуть, то не про мир паж мечів. То карта настороженого спостереження, то не про щирий діалог, а про те, щоб підглядати, аналізувати, готуватися, пробувати щось вивідати паж мечів, то не мир. То так, знаєш, дрібні комунікації, які нічого не вирішують. Карти зовсім не показують справжніх перемовин найближчим часом, помірність затягування, дев'ятка мечів – страх і біль, паж мечів – лише насторожена комунікація, без довіри. То буде максимум якесь. Попробуємо поговорити про можливість розмов, а не реальний процес. Більше виглядає так, що всі спостерігатимуть одне за одним, але ніхто не сяде за стіл по-справжньому. Що нам скажуть карти про таке діло? Чи будуть обміни військовополоненими до кінця цього року? Чи піде той процес вперед, чи то знов буде одне велике чекання? Сімка кубків – то карта мрій, надій, але й багато туману. Вона каже, що зараз дуже багато обіцянок, версій, натяків, от-от буде, але чіткої конкретики нема. У кожного свої фантазії, свої варіанти, багато диму й шуму. То показує, що процес ніби рухається, але всі бачать це по-різному. Нема єдності в домовленостях сонце. То ясність, позитив, прорив, щось добре і відкрите. І дуже часто воно показує, так буде. То карта радості, повернення, тепла. Вона каже, що певні позитивні зрушення таки мають статися навіть попри той попередній туман, сонце пробиває всі хмари і щось добре проявиться.
Дев'ятка пентаклів. А ця карта про завершеність, про результат, який дає полегшення, про стабільність і конкретний здобуток. Вона каже, так, отримаєте щось реальне, не лише обіцянки. Дев'ятка пентаклів – то не масові процеси, але якісні, цінні, результативні. То означає, що обмін може бути не дуже великим за масштабом, але дуже важливим. Карти тут дуже добрі. Попри початковий туман, балачки і невизначеність, до кінця року висока ймовірність, що обмін військовополоненими таки буде, так що є велика світла надія, що хоч частина наших хлопців до кінця року повернеться додому. Амінь, аби так і було. Зараз ми розкладемо карти і подивимось, якою буде ситуація на Чернігівщині з електроенергією та теплом до початку морозів. П'ятірка мечів – та це карта суперечок, конфліктів, втрат і тих ситуацій, коли виглядає, що всі програли. У нашому випадку вона каже, буде боротьба за ресурси. Технічні проблеми, які важко вирішити, невдалі спроби відновити електроенергію чи тепло. Ситуація нервова, бо кожен намагається вийти з проблеми, але не завжди виходить. П'ятірка жезлів. Боротьба триває, але тепер не лише через техніку, а й через організацію, координацію і ресурси. То як на селі, коли всі хочуть допомогти, але кожен з своєю думкою і хата може лишатися напівтемною або напівтеплою. Паж Пентаклів. Ой, та оце вже надія. Паж Пентаклів – це карта планів, нових починань, уважного контролю і практичних кроків. Ситуація почне стабілізуватись, коли все розподілять і налаштують. Будуть поетапні відновлення подачі електрики та тепла. То карта про поступове відновлення та надійні результати, якщо будуть правильно організовані роботи. До початку морозів Чернігівщина отримає світло і тепло, але не без труднощів. П'ятірка мечів і п'ятірка жезлів кажуть про боротьбу, конфлікти і перебої на початку, але Паж Пентаклів дає надію, що все налагодять, системно підключать, і люди отримають тепло та світло. І наостанок дивимось, що нам скажуть карти про те, чи стане Залужний наступним президентом і чи вистачить йому сил та мудрості завершити війну, чи це лише красиві надії. Світ. Світ каже про велике завершення, успіх, підсумок циклу, досягнення мети. У нашому випадку є потенціал до перемоги і стабільності, можливе сильне лідерство, здатне привести країну до завершення війни. То означає, якщо Залужний стане президентом, то він матиме шанс на великий результат. Але для цього треба мудрості, терпіння і правильних рішень. Шістка пентаклів – то про баланс, справедливість, розподіл ресурсів, допомогу та підтримку. То карта каже, сам Залужний не зробить усе сам. Потрібна команда, стратегія і підтримка. Важливо вміти правильно розподіляти сили, ресурси та політичні можливості. Без цього підтримка населення, армії та союзників може зменшитись. Туз жезлів. Оце вже карта нових початків, енергії, рішучості, імпульсу до дії. Це означає, що якщо він стане президентом, буде сила та запал для завершення війни, але важливо використати енергію мудро, а не на ризики та необачні кроки. Карти дуже гарні для Залужного. Світ – великий потенціал і шанс завершити війну. Шістка пентаклів – потрібна підтримка і правильний розподіл ресурсів. Туз жезлів – сила, рішучість і енергія для нових стратегій. То значить, якщо він стане президентом, є шанс на перемогу і закінчення війни. Але все залежатиме від команди, союзників і мудрості рішень. Так що карти дають надію, але попереджають, не можна діяти самовпевнено чи поспішати, треба баланс, стратегія і підтримка. Як кажуть, в нас сила є, а розум теж потрібен. Інакше навіть сильний кінь не донесе до кінця дороги. А тепер прощаюся, бережіть себе, своїх близьких. Нехай щастя буде з вами кожної миті, а негаразди обминають стороною. До нових зустрічей!